Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми пробуємо завантажити Windows 7 в Роблоксі. Я думаю, всі знають, що таке Windows 7. Бачите, Windows 7 Professional. Натискаємо "Встановити зараз". Windows 7. Далі. Дальше. Так, приймаємо умови ліцензії. Бачите, зараз вже в нас іде завантаження Windows 7. Я думаю, всі знають, що таке Windows 7, чи Windows Vista, чи Windows XP. Так, вже 100%. Далі в нас іде розширення файлів та установка функцій, установка оновлень. Все успішно.
Мама.
Так. Починаючи. Бачите, ось так завантажується Windows 7. Так. Так, настройка запускає служби. Так. Далі ім'я, наприклад. Так. Арсеній. Дальше. Пін-код. Так, ага. Так, починаємо. Так, пароль 6688. Welcome to Windows 7 Professional. Бачите, все, ми завантажили Windows 7 Professional в Roblox. Ось такий процесор Intel R Core TM i3, бачите, 511 мегабайтів вбудованої пам'яті. Дивимося. Наприклад, бачите, ось так виглядає Windows 7 в Роблоксі. Далі. Дивимося. Так, що тут в нас в кошику? Нема нічого. Далі. Так, наприклад. Library. Ось так виглядає, нагадую, Windows 7 Professional в Роблоксі. От. Тому всім до побачення, всім дякую за увагу.